Петрик зустрів колишню однокласницю Надю Цибулю. Ого, Петрику, як ти змужнів! Привіт, Надю! Та ти теж того, збабіла. Погода паршива. Це через Гольфстрім. Він єврей? Ні, течія. Масонська? Океанічна. Із Ізраїлю? Ні, з Америки. Так я й знав. У них у євреїв, мабуть, сонечко світить, а ми тут гнити повинні. Та ні, там зараз ніч. А ти де все знаєш? Ти що, єврей? Ввели на роботі правило. Хто свариться матом, кладе у скарбничку п'ять гривень. Прийшли вранці на роботу. Один співробітник мовчав, мовчав, потім поклав тисячу п'ятсот та розповів, як провів вихідні з тещею. Ми переглянулись і скинулись по п'ятсот гривень на коментарі. Синові начальника гідрометцентру виповнилося тридцять два тридцять п'ять. Насправді двадцять вісім. За відчуттями двадцять три. Місцями донька. Соковита Оксана роздягається у себе в квартирі. Зняла сукню, лівчик, трусики, стала дивитись на себе в дзеркало. Повернулася правим боком, лівим, нахилилася, попестила себе по сідницях, пом'яла груди. Повертається і з жахом бачить, що за розкритим вікном висить колиска, а в ній, уважно спостерігаючи, сидить і палить штукатур. Від несподіванки губиться й очманіло дивиться на цього штукатура. Минає півхвилини. Штукатур. Ну що дивишся? Продовжуй. Штукатура ніколи не бачила, чи що?